Цьогорічна жнивна кампанія для аграріїв північного кластеру «Епіцентр Агро» була нетиповою та особливо відповідальною.
Весною треба було в стислі строки було внести азотні добрива, щоб дати її забезпечення азотом. От, і це був такий один з великих ризиків. Так само по ріпаках дуже багато було ризиків при посіві, так само не було вологи, гради випадали на багатьох полях, випав град. Але команда спрацювала. Спрацювала команда, спрацював весь колектив. Дякуючи керівництву, все те, що ми навіть, скажімо так, поза планом використовували, було привезено вчасно. І дякуючи командному духу нашого колективу, ми маємо сьогодні гарні врожаї.
Нині ж команда зосередилася на зборі ранніх культур, щоб максимально використати сприятливі умови і втримати стабільну врожайність.
Всього в нас було посіяно 14 135 гектарів озимих культур, безпосередньо пшениці озимої 8255 гектарів і 5880 озимого ріпаку. Врожаями взагалі задоволені, так як на цей рік взагалі показники супер. Команда спрацювала на високому рівні, технологічне забезпечення, оснащення на високому рівні. Але цей рік був нетиповим, це, м'яко кажучи, нетиповим. Був сильно складним, погодні умови постійно кидали нам виклики, починаючи від посіву.
Урожайність деяких культур перевищила торішні показники, що стало результатом правильно обраної стратегії та технологічних рішень.
Ми залишились на високому рівні. Зараз по пшениці ми рухаємося по врожаєві 80 центнерів з гектара, по ріпаку закрилися 33 центнери з гектара.
Щоб підвищити ефективність, команда застосувала нову техніку, інноваційні підходи до захисту рослин і живлення ґрунтів.
Була закуплена нова техніка, нові трактори, сівалка Хьорт Маестро на 35 сантиметрів. Універсальна, можна сказати, нею можна сіяти як на 35, так і на 70.
Це дало змогу не лише зберегти врожайність, а й сформувати перспективи для майбутніх посівних кампаній.
Структура трішки змінюється на користь більш рентабельних культур. Пшеницю трішки ми зменшимо, але все рівно залишаємося на рівні. У нас десь озимий клин зменшиться на 1300-1500 тисячі гектарів. Плануємо в цей рік зайти з озимими на рівні десь 12 900 гектарів, 7400 гектарів пшениці і 5,5 тисяч ріпаку. Поки відбувається все дуже сильно важко, запізнення з обмолотом зараз озимої пшениці під посів озимого ріпаку. Але ріпак вже зараз наразі почали сіяти, вже засіяли 1100 гектарів на сьогодні. Так і далі будемо продовжувати, розробляємо ріллю. Працюємо для того, щоб піти по плану, тобто, щоб посіяти запланований обсяг гектарів.
Аграрії «Епіцентр Агро» переконані, навіть у складних умовах стабільність урожаю забезпечує системна робота, сучасні технології та професіоналізм команди. А головне – віра у розвиток українського аграрного сектору. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».